Вітаю, на зв'язку команда FACTUM INFO. Мене звати Даніл Дьомін. У нас в гостях політтехнолог Олег Постернак. Пане Олег, вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте поговоримо сьогодні про вступ до ЄС потенційний. От наскільки реалістична є дата 27 рік? Чи це суто цифра, прив'язана до певних політичних циклів у ЄС та США?
Ні, навряд чи вона прив'язана до політичних циклів. Вона має, скоріш більше, гіпотетичний і фантастичний сценарій. Тим не менш, Макрон в своєму інтерв'ю останньому сказав, що дорікнув, до речі, що питання вступу України до ЄС визначається абсолютно іншими державами, натякаючи на Сполучені Штати Америки. Тобто, розумієте, якщо навіть зафіксувати ідею вступу України в ЄС там, в 27-му році в мирному плані Трампа, що в принципі для України є плюсом, але для Європи є фактором приниження. Тобто, уявіть собі країну-учасницю, її дату вступу визначає країна, яка не є членом Євросоюзу і є в деякій мірі торгівельним антагоністом Європейського Союзу, ну, конкурентом в деяких моментах, незважаючи на факт знаходження НАТО. Це перше. Другий момент. Про яке швидке членство в ЄС можна йти мова, якщо Верховна Рада України, вибачте, не функціональна через ротавірус або отруєння масове в їдальні? Тобто, вибачте, це напряму пов'язано, бо Верховна Рада заборгувала українському шляху євроінтеграції неухваленням величезної маси законопроєктів. Я їх перерахую. Перше – скасування права Лозового. Друге – реформа державної служби. Третє – зміни державній митниці. Четверте – цифровізація виконавчого провадження. Величезна маса законопроєктів, які були визначені за програмою Ukraine Facility, не були ухвалені. І вони безумовно впливають на факт відкриття перемовин по кластерам. Наразі у нас йдуть перемовини по трьом кластерам. Їх насправді їх дуже багато. Тобто, тому і Політіко, і Блумберг пишуть про так зване обмежене членство, або поступове членство. Тобто формально будуть визначати Україну в Європейському Союзі як країну-член, але лише набуття прав і обов'язків для України члена і формування повноправності цього членства буде здійснюватися поступово на певних етапах. І повторю ще раз, тут величезну роботу не зробили органи влади в Україні, зокрема, не ухвалені Верховною Радою і не підписані президентом величезна маса законодавчих ініціатив, які потрібні для ухвалення.
От саме про Політико, про цей план із 5 кроків, які вони оприлюднили, от це є реальною дорожньою картою, чи це спроба Брюсселя створити так звану ілюзію прогресу на тлі втоми від війни в Україні?
Ну, величезна маса країн буде ставити перепони для швидкої інтеграції України. Я вам назову зараз ці країни. Перше, очевидні країни, які будуть думку формувати про неможливість вступу України до ЄС, це Словаччина, Угорщина і, можливо, до них приєднається Чехія. Тобто, а потрібна одностайність для закриття перемовин і для вступу України без рішення Угорщини не відбудеться. Вчора там починається грандіозний скандал, коли проти лідера угорської опозиції Петера Мадяра, можливо, оприлюднять секс-відео, і яке, ну, за задумом політтехнологів, напевно, штабу Орбана, повинно призвести до падіння рейтингів Мадяра і його опозиційної партії Тіса, яка, за даними опитуванням, зараз перемагає на парламентських виборах, які відбудуться 12 квітня цього року в Угорщині. До речі, раджу слідкувати за цими виборами, і в найближчий час в моєму телеграм-каналі вийде великий матеріал аналітичний щодо стану, взагалі, ну, скажімо так, передвиборчих технологій, агітаційних особливостей цієї виборчої кампанії, ну і, звісно, її вирішального значення для інтеграції України. Далі, але у нас є країни, які теж не в захваті будуть від швидкого вступу України в ЄС. Це Австрія, це Румунія, це Польща і це Франція. Поясню чому. Інтереси фермерів цих країн напряму не узгоджуються з інтересами агровиробників України. Це величезний момент. На Польщі, наприклад, щоб погодити свою сільськогосподарську політику, треба було величезна купа часу і сил, і ресурсів витратити на це. Як Україна це спробує за 26-й рік, за декілька місяців вже 26-го року, ну, мені важко уявити при всій повазі до нашого бажання швидко йти до Європейського Союзу. Виглядає, що опубліковано там, ну, план Політико – це просто певні думки, які зараз курсують в середовищі європейської бюрократії. І не забувайте, що напряму процес євроінтеграції України він напряму залежить в залежності від електоральної картини кожної з країн-учасниць. Тобто потрібно буде рішення кожної країни-учасниці.
Результати виборів в кожній країні можуть мати непередбачуваний характер. Щодо України, враховуючи, що Україна сприймається в Європі як країна, яка може потенційно принести війну. І це є от тим внутрішньою психологічною перепоною, яка багатьох європейців відштовхує від України і автоматично робить процес сприйняття її як члена ЄС розтягнутим в часі, важким, проблемним, з певними бар'єрами.
От ви згадали про країни, які будуть проти. От чи справді Трамп зможе стати таким важелем, який змусить Орбана розблокувати вступ України? Чи Орбан не все вирішує за Угорщину в цьому плані?
Це так званий план Б України, що якщо Орбан перемагає на виборах, формує знову більшість, а в Угорщині дуже специфічна виборча система на парламентських виборів, вона там змішана, і частина депутатів обирається по одномандатним округам, а многомандатному окрузі плюсуються результати в одномандатних. Це так звана компенсація по переможцю, технологія називається. Це ноу-хау Орбана, яке було видумано якраз під час його багаторічних перемог на виборчому світі. Тобто, якщо Угорщина, наприклад, Орбан перемагає, то розрахунок був такий, що Трамп натисне на Орбана, і Орбан погодиться. Але ж Трамп може не натиснути на Німеччину, на Францію так легко, як він може натиснути на Орбана. Раз. По-друге, навряд чи Трамп буде робити для України дуже багато підтримки, користі, враховуючи, що його цікавлять дійсно з літа будуть цікавити інші справи. Midterms, вибори до Конгресу проміжні, подолання наслідків справи Епштейна, який розростається шаленим комом по всій американському політичному середовищу. І я слабо уявляю, що Трамп буде фанатом євроінтеграції України. Коли тим паче можливостей України впливу на Трампу для того, щоб він подолав це масштабний спротив євроінтеграції, дуже-дуже обмежений справді.
От за даними Політико, є якраз ще такий нюанс, що от Німеччина є проти часткового вступу, полегшення цього членства. От чому вона категорично виступає проти цього? Чого саме Німеччині це?
По-перше, Україна, ну, Німеччина має лідерську позицію в Євросоюзі. Це від, скажімо так, думки цієї країни залежить дуже багато.
По-друге, для Німеччини і німецьких фермерів, і агровиробників, я вже казав, напряму інтерес йде, конфлікт інтересів з українськими агровиробниками. Той випадок, коли кластери по сільському господарству не погоджені і не фіналізовані, Німеччина буде дуже обережно підходити до цього процесу, зрозуміючи, що вона буде захищати інтереси, безумовно, своїх сільськогоспвиробників. І це однозначно, ну, буде впливати на ту же політику Німеччини. Плюс популярність, ну, німці і так налякані війною. Повторю ще раз, оцей фактор, що Україна привнесе начебто війну, вступаючи до Європейської спілки, він для частини електорату, для частини виборців має ключове значення. Тобто німець цим міркує, навіть якщо це зрозуміло, неправда, а це очевидно ні, але тим не менш з певними безпековими острахами він моделює певну якусь реальність, яка ще підсилюється через гібридні операції Російської Федерації, в тому числі в європейському інформаційному просторі. Це все впливає на думку європейців.
От як ви вважаєте, давайте так на кінець поговоримо, от чи готові українське суспільство до часткового членства? Чи це буде сприйнято як політична поразка та невиконання якихось обіцянок?
Дивіться, ми угоду про асоціацію з Європейським Союзом у 2014 році підписували точно таким же чином. Спочатку ми підписали, згадайте, політичну частину, потім її підписували всю іншу, економічну, зокрема. І що тут важливо, ну да, воно не було так розтягнуто в часі, причому сама ця угода запрацювала лише там після 2016 року. Тобто, ймовірніше за все, у України вже є досвід, і українського суспільства вже є досвід прийняття подібної реальності. Тобто, але є один нюанс. Інші члени, кандидати на вступ ЄС. Найболючіша проблема – це переконати, скажімо так, велику кількість європейської громадськості, чому Україні наданий пріоритет. Якщо Україні надається такий пріоритет, чому тоді ні Чорногорія, ні Албанія, ні Македонія, ні Молдова, не користуються таким же прецедентом та сценарієм. Тобто оця розсинхронізація, європейська бюрократія, вона дуже любить зв'язувати вступ країн в одночасні пакети. Тобто Україна йшла в пакеті разом з Молдовою і Грузією. Ну, зрозуміло, що про Грузію ми зараз не говоримо через суттєвий відкат в демократії, який відбувся в цій країні після фальсифікації виборів і брутального придушення масових протестів грузинською мрією, проксі партійним формуванням Російської Федерації фактично. І тобто йде оця розсинхронізація, що безумовно посилює напруження як всередині ЄС, так і у відносинах України, наприклад, з також кандидатами-членами ЄС, наприклад, Чорногорією, яка з усіх країн вже найбільше готова на негайний вступ до Європейського Союзу. Тобто це проблема, вона буде стояти. Тому Італія, яка, наприклад, супроводжує Західні Балкани на вступ в Європейський Союз, вона, ймовірніше, буде ставити це питання на самітах. Зрозуміло, що у Мелоні, у Зеленського гарні відносини, але цього мало для того, щоб, наприклад, переломити суттєво лінію в необхідності, ну, синхронізації відношення до України разом з іншими кандидатами на країни члени Європейського Союзу.
Я вам дуже дякую. Для вас працює команда «Фактум Інфо». У нас в гостях був політтехнолог Олег Постернак. Всім на все добре та гарного дня.